Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати та сестри. Дуже радий бачити вас всіх в домі молитви. Пропоную всім нам зараз звернутися до Слова Божого і будемо читати з двадцять восьмого розділа книги Приповістей Соломонових. двадцятий вірш. Будемо читати першу частину цього вірша. двадцять восьмий розділ, двадцятий вірш. Вірна людина багата на благословення. Ще раз зачитаю. Вірна людина багата на благословення. Знаєте, хочу сказати, що в нашому світі, в якому ми живемо, вірність – це така моральна категорія людини, яка дуже цінується е, людьми у дуже багатьох сферах життя. Наприклад, я скажу так, що кожен роботодавець, він хоче мати в себе вірних працівників. Він хоче мати, він хоче мати, щоб, щоб у нього працювали люди, які переживають разом з ним за підприємство, за успіх підприємства. Робот, кожен роботодавець мріє про те, щоб людина, яка в нього працює, вона, може, десь зберігала якусь комерційну таємницю, або не думала, працюючи у людини, щоб десь кудись піти до когось іншого працювати, або до конкурента, або до когось ще. Кожен з нас мріє про те, щоб мати друзів. І знаєте, що я вам скажу? Кожен з нас хоче, я хочу, я думаю, що кожен з нас так хоче, щоб друзі, яких ми маємо, щоб вони були вірними друзями. Є така іді- ідіома у суспільстві, і кажуть, що друг пізнається в біді. Ви знаєте, я скажу так, що ми хочемо, щоб друзі наші, вони нашими були друзями не тільки тоді, коли в нас все добре, але коли в нашому житті е, трапляється якесь лихо, щоб вони нас не зрадили, щоб вони і в той час були поряд з нами. Знаєте, про подружнє життя. Ми це не просто мріємо, щоб в подружньому житті кожна дружина і кожен чоловік для своєї дружини були вірними. Ми віруючі люди, і ми іншого для себе просто не уявляємо.
Як це бути разом і бути невірними? Ви знаєте, про це дуже в багатьох творах мистецтва оспівується, про вірність чоловіка до дружини, про вірність дружини до чоловіка. Коли ми дивимось і заглядаємо в наше суспільство, особливо зараз в ці часи, то є таке поняття, як вірність батьківщині. І ви знаєте, і це дуже цінується, особливо зараз, в цей час. Ви знаєте, я колись чув одного військового, у нього брали інтерв'ю, і він так сказав, що краще людина вірна, звичайна людина, але вірна громадянин своєї держави, аніж інший любий найманець і підготовлений. Коли у нього запитали, чого ви так кажете, а він каже, що найманців їх цікавить одне – гроші. Скільки? Скільки? І каже, тому є небезпека, що ворог запропонує більше. Каже, коли людина вірна, коли людина всередині держави, коли це дійсно людина, яка переживає, то каже, нам, нам нема чого переживати. Кожен пастор зараз в церкві, кожна церква мріє і хоче, щоб члени церкви були вірними людьми. Хто це такі? Це такі, якому можна не просто запропонувати служіння, а запропонувавши служіння, бути впевненому в тому, що людина, вона не втече в іншу церкву, вона не буде думати, що та сьогодні буду служити, а завтра ні. Це люди, люди вірні. Коли ми задаємо питання, як бути вірними Богу? І взагалі, що це таке? Що таке бути вірними Богу? Ви знаєте, відповідь на це дам таку, що в древньогрецькій мові е, було два слова, е, точніше ні, одне слово, яке в нас перекладається двома словами. Так от, у нас слово «вірний» і «віруючий» – це два різних слова. В древній грецькій мові слово «вірний» і «віруючий» було одним словом – «пістос». І воно мало значення «вірний» і «віруючий». Між цими двома словами був знак рівності. Бути віруючим дорівнювало бути вірним. І ви знаєте, сьогодні, на жаль, ці слова люди ці слова роз'єднали.
І знаєте, і це почалося, до речі, скажу, ще в п'ятому сторіччі, коли Біблію переклали на латинь, коли закінчився переклад Біблії на латинь, вульгата, вульгата. І після того слова «вірний» і «віруючий» вони стали бути розрізненими один від одного. І після того, які почалися наслідки. Сьогодні, якщо людина, вона каже, що е, я визнаю існування Бога, якщо людина сьогодні каже, що я вірю в істинність Біблії, то багато людей в світі називають цю людину людиною віруючою. А і якщо людина не просто визнає істинність Біблії, не просто вірує, визнає існування Бога, але ще й приходить на зібрання, і ще й десятину віддає, то знаєте, про що про цю людину кажуть? Що це сто відсотків віруюча людина. Але це, це не зовсім так. Ви знаєте, тлумачний словак Вебстера, він каже так, що хто такий вірний? Вірний або вірна людина – це людина, наповнена вірою. Це не просто визнавати існування Бога. Це бути наповненим вірою. Коли ми читаємо книгу Неємії, і в сьомому розділі, в другому вірші написано такі слова. «І призначив я над Єрусалимом свого брата Ханані та зверхника твердині Хананію». Дивіться про Хананію, яка характеристика тут написана. «Бо він був чоловік правдивий і Бога боявся більше від багатьох інших». В синодальному перекладі Біблії російському ці слова звучать так, от про Хананію написано так, що э, он более многих других был человек верный и богобоязненный. Тут є словосполучник «і» або «та». Написано «вірний та богобоязнений». Для того, щоб називатися вірною людиною, треба нам мати страх Божий.
Ви знаєте, брати та сестри, це дуже важливо. Дуже важливо. І дуже важливо зараз собі відповісти на це питання. А з чого взагалі починається невірність? Якщо важно бути вірним, з чого починається невірність? Невірність починається з одного маленького слова, яке ми можемо казати самі собі. Знаєте, як це слово називається? Досить. Досить, Господи. Я служив, я готувався до проповідей, я співав у хорі, я приймав участь в молитовному служінні, я відвідував братів та сестер, я не ніс жертовне служіння. Господи, я втомився. Досить. Ми всі втомлюємося. Знаєте, інколи собі таке допускаємо і кажемо: Господи, я втомився. Досить. У мене буде зараз час трошки на відпочинок. Брати та сестри, в той час, коли ми згодимось всередині себе і скажемо досить з нашою вірою, в той час це ще не буде невірність. Але в той час з нашою вірою почне щось траплятися. Нас почне хитати. Коли ми дивимося у книгу приповістей, то тут написано, ми вже всі з вами разом читали, що людина вірна, вона багата на благословення. І ми задаємо собі таке питання, а де ж взяти сили для того, щоби бути вірними? Ви знаєте, я скажу, що відповідь на це питання залежить від того, наскільки з цими словами ми згодні, що людина вірна, багата на благословення. Згодні ми з цими словами, що людина вірна, вона багата на благословення. Ви знаєте, я скажу так, що дуже багато речей, чому я це запитав? Дуже багато слів, які ми читаємо в Біблії, ми для себе сприймаємо як кліше. Це якийсь такий штамп мишлення, миш, мислення, мишлення, мис, мислення. Дякую, дуже дякую. Штамп мислення. Ми от просто прочитали, думаю, ну раз це в Біблії написано, то так воно, значить, і є. А так воно і є. А в моєму житті воно так є чи ні? Бо ми читаємо, що людина багато, вірна, дійсно багата на благословення. А згодні ми з цим всередині себе. Згодні ми з цим. Ви знаєте, Як ми розуміємо Боже благословіння для себе? Дуже багато людей розуміють, що особливо Боже благословіння – це відсутність труднощів у житті. Це коли ти йдеш або кудись їдеш, або щось ти мрієш, або щось хочеш зробити, ти до Бога звертаєшся і, знаєте, так тобі як всі шляхи так відкриваються. Господь тут благословив, там, і ти думаєш, оце так дійсно Боже благословіння йде. Ми для себе особливе Боже благословіння сприймаємо як добре здоров'я, щоб я був здоровий, щоб гаманець в мене був такий не тонкий, а так, знаєте, бітком набитий. Ви знаєте, але я скажу так, що не всі ми маємо це. Не всі ми маємо такий товстий гаманець, як, може, хотілося б. Не всі ми маємо таке здоров'я, як хотілося. У нас, до речі, пастор в нашій церкві зі сходу країни, він казав такі слова, що здорових людей взагалі немає. Є тільки недообстеження. І ви знаєте, це може дійсно іноді буває і так, що ми, ми всі до, до цього, ми цього хочемо, але не так маємо, як, як хочемо. І задамо собі питання, ну невже якщо я не маю стільки здоров'я, якщо невже в мене, в моєму житті трапляються труднощі, якщо в моєму житті я так матеріально не так забезпечений, як я хотів би, невже я не маю Божого благословіння? Була одна церква. Коли ми читаємо книгу «Об'явлення», була одна церква. І знаєте, характеристика в церкві була така. Вона про себе казала такі слова. Об'явлення, третій розділ, сімнадцятий вірш. Казала так. Я багатий, збагатів і не потребую нічого. Уявіть собі церкву, в якій є все. От ти приходиш, проповідників куча, хористі, хористи, багато хористів, вірші, молитовне служіння. Ну от просто люди, матеріальне становище церкви на високому рівні. І от церква, знаєте, не має потреби ні в чому. Ви знаєте, я скажу так, що кожен пастор про це мріє. Про те, щоб в церкві було все, щоб так була церква така, щоб потреби не було. Знаєте, от ти подивився, а там дефіцит в тому служінні, в тому служінні, і не знаєш, кого поставити на це служіння. А коли ти приходиш в церкву, там є все. Це дуже добре. Ви знаєте, до чого це привело?
Це привело до того, що церква ця, в якій було все, в російському перекладі написано «не имеют, не имели нужды». Нет нужды ні в чому. Знаєте, це привело до того, що Бог цій церкві теж був не потрібен. В церкві в цій, коли в ни, у них не було потреби ні в чому, вийшло так, що в церкві Бога не було. А знаєте, чому так кажу? Тому що в двадцятому вірші того ж розділу написано такі слова. Господь каже: ось я стою під дверима і стукаю. Господь не був всередині тієї церкви, яка мала всі ті благословіння, що не потребували нічого. А Господа в тій церкві не було. Так що ж сьогодні для нас, для людей вірних, є таким великим благословінням, про що каже Соломон в книзі приповістей? Що це за такі великі благословіння, які Бог обіцяє вірним? Знаєте, колись приїхав один е, брат-проповідник і проповідував одній із церков. І він запитав у людей і каже: скажіть, брати та сестри, а що ви для себе, ну, сприймаєте як велике благословіння для себе? Ну, хто що казав? Знаєте, одна жіночка, одна сестра встала і каже: я хочу сказати, що для мене великим благословінням є мій син. Ну, знаєте, він так, він каже, дійсно, для нас наші діти є великим благословінням. Знаєте, він дальше, далі свою проповідь він там закінчив, закінчило служіння. А потім після служіння балакав він зі служителем, з пастором церкви. Коли щось за цю жіночку почали розмовляти, цей пастор каже: ви знаєте, цієї сестри син, він хворий. У нього синдром Дауна. Ви знаєте, дійсно для нас наші діти – це велике благословіння. Він каже, я не знав цього. Той, той брат каже, коли на служіння вона сказала, я не знав цього. Да, для нас, коли все добре, коли все нормально, це дійсно благословіння. Що для нас сьогодні є тим великим благословінням, яке, про яке каже Соломон? І перше, на що я хочу звернути увагу, що це не відсутність труднощів, не матеріальне багатство або статус у суспільстві, а перше – це мир у серці.
Мир, який ми маємо в своєму серці, брати та сестри, це дуже велике благословіння, якого не мають багато людей в цьому світі. Якось Освальд Сандерс, це був проповідник і місіонер, сказав такі слова. Справжній мир – це не відсутність проблем, а присутність Бога посеред наших проблем. Це не їх відсутність, а це те, коли Господь разом з нами. І ви знаєте, я наведу такий приклад. Я чув одну історію, можливо, ви її теж чули. В одній сім'ї, в одній родині була дівчинка хвора, захворіла. Її батьки відправили на обстеження, і після обстеження лікарі кажуть, що цій дівчинці терміново потрібно робити операцію. Терміново. Батьки згодились на це. Знаєте, коли цю дівчинку, їй було десять років, поклали на хірургічний стіл, і перед тим, як давати їй наркоз, вона звернулася до лікаря. Знаєте, що вона йому сказала? Каже лікарю, якщо я після цієї, після цієї операції зможу відкрити очі, то я побачу мою маму. А якщо ні, то я побачу Ісуса Христа. Брати та сестри, це дійсно той мир, який нам не дасть нічого у світі. Коли ми з Богом, це дійсно дуже велике благословіння для кожного з нас. Коли ми вірні Господу, то Господь дає своїм вірним мир в серці. Друге, про що я хотів би сказати, записано в посланні до євреїв, восьмий розділ, перший вірш. Апостол Павло дуже багато про що розповідав, дуже багато писав доктринальних, богословських істин. І знаєте, що він каже? Давайте от подивимось і зачитаємо. Він каже, головна річ у тому, про що я говорю. Апостол Павло про дуже багато про що казав. Дуже багато. І знаєте, що він каже? Головна ж річ у всьому, про що я взагалі говорю. І що це за річ головна? Брати та сестри, просто почуйте це. Маємо первосвященника. В російському перекладі написано «ми имеем». Тут слово «ми» немає, а в російському є. Написано «ми имеем». Ми маємо, брати та сестри, просто уявіть це собі. Ми маємо первосвященника, що засів на небесах по правиці престолу величності. Ви просто можете собі це уявити. Творець Всесвіту, той, який керує всім, той, який все зробив. Просто, коли, мож, коли дивишся на його просто велич, ти не можеш собі це уявити. Знаєте що, брати та сестри? Господь кожному з нас дав право оцього первосвященника, оцього великого Бога називати своїм татом. Не просто називати, а відчувати його своїм татом. Брати та сестри, для кожного з нас це дуже велике благословіння. Я колись теж чув таке, як запитали у однієї людини, яка була небачуща. Вона не бачила нічого. І в неї запитали і сказали так: що для тебе є благословінням від Бога? Знаєте, що ця людина сказала? Вона каже так: для мене велике Боже благословіння – це відсутність зору. І кажуть, чому? Поясни, чому для тебе благословіння – це відсутність зору? Знаєте, що вона сказала? Тому що чим менше людина бачить Бога, тим більше його відчуває. Чим менше відчуває опори на свій зір, тим більше має відчуття опори на свого Бога. Брати та сестри, великий Бог – це наш батько. Це велике благословіння для кожного з нас. Що це, що це означає? Я, знаєте, я приклад, е, теж наведу один приклад. Колись один е, чоловік купив собі евакуатор. І думає, що буде працювати собі на життя, заробляти, маючи евакуатор. Виїжджає на різні аварії, евакуюючи машини.
Він не мав себе працівника, він сам працював, і він для себе так склав такий графік роботи, що він працює тільки вдень. Вночі він каже, я не виїжджаю вночі на виклики, я вночі відпочиваю. Я працюю до максимум до восьмої вечора. Після восьмої, якщо мені хтось телефонує, я кажу, слухайте, зверніться до іншої служби, до інших евакуаторів, в мене зараз час для відпочинку, я відпочиваю. Каже, дуже багато викликів є після восьмої. Каже, але я на них принципово не їду, ну, тому що я теж людина, мені треба відпочити. Каже, колись мені телефонує телефон о третій годині ночі. Каже, я беру, беру телефон і бачу, син телефонує в третій годині ночі. Я беру трубку, кажу, синку, що таке? Він каже, тату, я зараз двісті кілометрів від міста їхав, я з'їхав з дороги, я зараз там, в кюветі. Допоможи, будь ласка. Знаєте, що цей тато сказав? Він каже, в той час я не думав, що я працюю до восьмої. В той час я не думав, що мені треба відпочити, бо зранку мені треба їхати працювати. Чому так? Тому що там моя дитина. Брати та сестри, для нас велике благословіння бути дітьми Божими. Ми маємо первосвященника. Не всі люди в цьому світі можуть так сказати. Господь дарує це велике благословіння для тих, хто вірний йому. І останнє, на що хотів би звернути увагу, що для нас є великим благословінням, я не мог, не міг це не сказати, це золотий вірш Біблії. Євангелія від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. «Бо так полюбив Бог світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Господь вірним своїм дарує благословіння бути з ними не тільки тут на землі називатись його дітьми, а й дав велике благословіння бути разом з ним у вічності. Колись е, місіонер, вбитий за проповідь Євангелія індійцями в Еквадорі, Джим Еліот, він сказав такі слова: «Мудрий той, хто віддає те, що не зможе втримати.
щоб знайти те, що він не зможе втратити. Ще раз зачитаю. Мудрий той, хто віддає те, що не зможе втримати, щоб знайти те, що він не зможе втратити. Це наше вірне і посвячене Богу життя. Знаєте, брати та сестри, коли ми читаємо Євангеліє, то в Євангелії написано, що коли прийде Син Людський, він буде щось шукати. А що він буде шукати? Написано, чи знайде віру? Чи зна... Що він буде шукати, брати та сестри? Коли він прийде, він буде шукати людей, людей, які тільки визнавали його існування, які казали, що ми віримо в істинність Біблії. Ні. Він буде шукати вірних і посвячених йому людей. Будемо пам'ятати, що неможливо бути віруючим і невірним. Амінь. Давайте ми помолимось.